Всім доброго дня. Вже отакий плюс-мінус похожий на завершений вигляд трактор має. Ще, звісно, спереді хочу написати, що він прикарпатець. Хотів показати вам сідушку, яку ще може комусь ідея прийде в голову, така сподобається. Це є поролон такий автомобільний, жовтий. Ну, типу, він не так зминається сильно. Але що я зробив? Я вирізав всередину фанерку. Фанеру на товщини, я збрешу, 10-15 мм. Чим грубше, тим краще. І просто її обтягнув і ззаді прикрутив двома болтами на 8, якщо ви бачите. Тобто вона з'ємна, її можна зняти чи попрати руками, чи там торнадором, що в кого є. Але поки що буде вона заводська, тому що вона не б'є мені в кузов, вона не мішає кузову. Поки що буде вона. В принципі, трактор готовий, я вже трактором знову сьогодні їздив. В принципі, все класно, зарядка є, заводиться з стартера, з лапки дуже класно. Потьоків масла таких крепких вже немає, там де були, в принципі, я не пам'ятаю, чи показував. Тут висіли такі наглі каплі. Ну, зараз тут сухесенько, дуже добре. Вони ті каплі сиділи, бо кришка в мене в блоці тих клапанів, кришка лопла. Через це там ті каплі висіли. Я ту кришку знайшов іншу. Думав робити, але знайшов іншу. Добрі люди мені віддали. Зробив, все, вже вроді з течами масла завершено. Поки що треба експериментувати. Все, що є течі масла, то старе, тому що сюди всередину центрифуга понагонила масло, я те, що міг, те от повитирав. Бачите, от нове появляється. Тобто, я думаю, що то ще те давнє, тому що якби я прокатав би десь були свіжі течі масла, вони б нагло капали. Зараз ніхто нагло не капає, то є треба трошки покататися, щоб воно все постікало. Те, що вже до того нагонило. Зараз покажу, як заводиться. Так. А, з замком зажигання було прикольно в мене. Поломилась контактна група, <laughs> але в мене була запасна. Ну, то з неї колишньої машини, і в мене, коротше, запасна була. Я поміняв на іншу і все зробило. Ну, контактна група, я не знаю, що їй зайшло. Вийняв ключа, трактор заводиться, другий раз нормально все, типа, ну, в мене була інша, я поміняв іншу. Ключ лишився той самий. І дуже гарно щолкає, якщо чесно. Це є перше положення, можна там щось підключити, що на перше положення щось буде працювати. Ну, так як в машині, там перше положення, там магнітофон вроді працює. Друге це зажигання і третє завожу.
Ну, зараз вже добре, бо раніше як я газував на максимальний газ, там умовно, скидаю газ і страшно стріляло вихлопну. Тобто, або зажигання було мутке, або бензину було забагато. Зараз вроді нормально. Я замітив, що на прогрів є дим, зараз диму, як бачите, немає. Того я не знаю, чи воно щось, в принципі, допомагає, зараз я вам скажу. Ну, в принципі, не буду брехати, є ледь тепле. Зараз я, якщо вийде, я покажу вам, бачите? Ну, я просто азбест обмотав тільки, ну, типа, такою стяжкою зробив з... Просто полоса. О, вже розкрутилася одна, треба підтягнути. Коротше, без гравера вона там не буде. А може, то не розкрутилася. Ну, менше з тим. Я положив собі в два слої азбест. І не залежить від того, що воно близько, я от вже поганяв по вулиці. Я небагато поїздив, хвилин 10. Але капот зовсім холодний, навіть теплий. Руки можна гріти. Ну, я боявся, щоб краска не вигоріла. Дуже не хотів тих вихлопних доробляти. Не знаю, може, якщо лишу для себе, то буду якось глушителя дороблю, щоб тихіше робив. Так, в принципі, остався тільки кузов. І остався в мене, осталась навіска. На навіску вже є все потрібне, треба ставати зробити. Я її так временно зачепив дротами якимись, тому що вперед їду, воно все сунеться, назад їду, воно все клине. Осталося рихтувати кузов і навіску. В принципі, так він вже гасає отлично. Навіску. Я навіску потім як зроблю вже, то покажу. Я там, в принципі, придумав одну фішку, бо я бачу, вона, той рычаг, який піднімає і опускає, він по заводу регулюється. Тобто не тільки ті штуки регулюються вверх-вниз, а ще й та навіска регулюється. Типа, вона як то на шліцах. Ну, я потім покажу, як я придумав. Може, комусь знадобиться. І борта треба зробити, борта взагалі ніякого нема. Ну, то вже буде потім, якщо чесно, я не спішу той кузов робити, бо він мені, якщо чесно, не дуже треба. Я хочу просто поїхати покататися в якомусь болоті. <laughs> Ну, коротше, 90%, в принципі, вже він на колесах, вже можна десь на ньому попробувати виїхати. Якщо буду їхати, я буду знімати. Все. Всім дякую за увагу, всіх хай Бог благословить, будьте здорові.